П'яте. Ви навчитеся молитися, і разом з вами ми будемо вимолювати і відвоювати молитвами людей для Бога. Шосте. Ви станете частиною живої християнської церкви там, де ви є. У будь-якому місті світу, де б ви не жили, буде церква Христова. Сьоме. Ви будете учнем самого Ісуса Христа. Він зробить вас досконалим, і ви зможете успадкувати вічне життя, жити в раю і на землі, і на небесах. Незабаром буде друге пришестя Христа, потім тисячолітній рай на землі, коли правитимуть святі та Господь. А потім Бог переселить своїх дітей на нову землю, чудову нову планету, де не буде горя, страждання, болю та сліз. Бог сам попіклується, щоб доставити свою сім'ю до нового досконалого світу, адже це під силу тільки Творцеві. Не пропустіть свій шанс здобути життя.